Усім привіт, граємо 2 на 2. Мені дісталась нація Саксонія. Подивимось, що ми зможемо зробити з нею. Чи вона з нами. <laughs> Це ми дізнаємось трохи пізніше. Так, shift сюди хай йдуть. Будуйтеся, будуйтеся. Так, швидко сюди. Так, потім кузню давайте. Так, а ви ринок. Десятеро одразу на шахту золотоносну. О, одразу дві. Супер. Так, тут удосконалимо, тут удосконалимо. Ще п'ятеро хай будують казарму. Ці дев'ятеро хай допомагають. Зараз обміняємо все вугілля на дерево. Супер, залізо на каміння. Супер. І у нас є можливість побудувати ще один склад. До речі, давайте сюди. І одразу будуйте одну шахту заліза. О, третє золото. Це просто чудово. І одне вугілля. Добре. Так. Що нам ще потрібно? Сюди виходьте, мабуть, на їжу. Десятеро. Так, вугілля і ще залізо. І мені потрібно академія. Академія — це в нас золото. Ух-ух-ух. Так, тут безкінечність вже має робитися. Скільки нам потрібно? Скільки нам потрібно? 1100 і 1250. Тут же нам 1000 потрібно. Тух-тух-тух. О, є 1000 на каміння, 1000 на дерево. Супер. Усі ви давайте будуйте одразу казарму спочатку, а потім ще трохи обміняємо. 200, 300 сюди і сюди теж давайте. Оп. Ой, на їжу ж треба, ой-ой-ой. Щось я трохи прогавив. Давайте сюди, а потім на їжу підете. Так, чудово, поки розвиваємося. Це добре. Наші суперники теж дуже гарно розвиваються, особливо фіолетовий, не знаю, хто він, але у нього доволі таки гарно виходить все. Так, залітаємо в ще одну шахту. Так, їжі досі не вистачає, на всяк випадок не зупиняємось. І її будуємо далі. Так. Уф-ух.
Тут у нас гарний такий осередок захисту можна буде зробити від шахт. Шахти точніше. Так, одна у нас гуляє. Це не потрібно. Ух-ух-ух. Так, щось я пропустив. Так, бачу вугілля. Ще одне золотоносне не бачу, залізо бачу. Так. Ого, воно ще одне золотоносне, чудово. Давайте десятеро. Так, залізо. Ой, золото, вугілля. Супер. Хай йдуть. Вдосконалимо їжу. Так, нам тепер потрібно золото удосконалювати, і тому ми біжимо сюди один раз удосконалити, другий раз удосконалити, третій раз удосконалити. Чудово. Так, поки що у нас не вистачає людей, але таке буває. До речі, скільки там коштує? Ого, ні, дуже багато. На це в мене ресурсів не вистачить. А ось ще на золото кинути людей можна. До речі, тут одразу і удосконалимо. Ще п'ятеро хай йдуть. Опача, бачимо чужих. Це добре, бо ми можемо побудувати найманців насправді. Так, сюди залітайте. Нам потрібно тільки дерево. Так. П'ятеро, давайте. Оп, сюди залітайте ще. Так, дві золотоносні зробили. Удосконалюємо дерево, удосконалюємо каміння видобуток. Так, нам потрібно 4900, 8, 9800 дерева і 3400. А, вже вбив. Шкода, не вийде приколу. Ну, добре тоді. Не вийде, то не вийде. Нам потрібно якомога швидше добувати дерево. Так, 11. Хай йдуть сюди. Ось так будується і добувають дерево. Щоб я їх більше не забирав звідси. Нам потрібно удосконалити вугілля, залізо. Так, у нас ще шахти не заповнені. От то-то-то-то-то-то. От то-то-то-то. Так, ці 4, ці 3. Сюди швиденько залітайте. Так, щось я ще пропустив десь. Ще десь. А, ну, вугілля шахта бачу. Все супер. Вугілля. Так, Фу-фу-фу. Так, дерево 2000. Давайте їжу 10 тисяч на дерево. О, супер. І тепер ще 1, 2, 3, 4 на каміння. Є, супер. Будуємо академію. Чудово. Ну, і кінноту нам дають побудувати. Теж супер. Тоді ви заслуговуєте на окреме видобуток каміння. Так, так, так. І сюди теж. Буде 10-10 працювати на каміння видобуток. Так, удосконалимо. Поки що нам не вистачає ресурсів для... Ого, 4 хвилини залишилось. Нам потрібно швиденько, швиденько вже насправді, як це казати? Парканчик будувати. Точно, парканчик. Нам потрібно вже парканчик. Ось тут дуже вигідно, до речі. Тут дуже вигідно. Спочатку рандошири. А тут ми побудуємо один парканчик ось так. А потім, ну, потім треба, щоб вони дійшли. Так, добре. Зробимо 1, 2, 1, 2. На всякий випадок, можливо, ще для рандиширів нам вистачить. Тут удосконалимо. Так. Скорострільність 6 тисяч каміння. Так, сюди їжу. 6 тисяч каміння. Отже, 10 тисяч їжі на каміння. 20 тисяч їжі на каміння. А тут скільки нам? Собор і артилерійське депо. О, ще одну кімнату можна побудувати. Давайте ще одну побудуємо. Ну, тоді мені не вистачить на скорострільність. Ну, подивимось. Добре, подивимось. Це просто наша може бути перевага, насправді. Так, і швиденько нам потрібно вже будувати паркан. Залишилось буквально пару хвилин. Пару хвилин залишилось. Так. А я трохи... Так, швиденько будуйте. Кімната потроху робиться. Тут удосконалюємо. Скорострільність 6 тисяч каміння. Так, їжа, дерево.
Так, вугілля. Вугілля, їжа 40 тисяч. Ну, 1, 2, 3, 4. На вугілля 4012. Ну, нормально так. Нормально. До речі, ці шестеро вже побудували? Так. Добре. Відкриваємо вам прохід. І ще одну будуйте. Ні-ні-ні, ну сюди йдіть і тут будуйте. Що ви тут, як я не знаю, не свої. Так, час миру вже підійшов майже до кінця. Скорострільність одна все ж таки є. Це добре. Так, 50. 50. 5015. О, супер. І, здається, є. Супер, друга. Скорострільність, чудово. Так, тут скинемо сюди на золото. Залізо, до речі. Угу. Ну, ой-ой-ой, не робиться друга. Ой-ой-ой, остання друга не робиться. Це поганенько. Так, ще нам їжу треба удосконалити. Бо скорострільність вже є. Тепер нам силу пострілу треба. Залізо і вугілля. Ну і золото, звісно. Отже, залізо давайте. Є, супер. Так, цю залізну треба удосконалити. Ми бачимо, що наш суперник дуже багато має. Дуже багато має. Так, мені потрібно. Давайте швиденько. Будуйте ще будівлі. Так, якщо ви можете стайню, то будуйте ще одну стайню, чудово. І треба теж тоді собор, і буде чудово, якщо ми зможемо подолати. Так, поки що бачу 120 на утримання. Стояти. 196. Ось так. Ось тут. Стояти. Супер. Так, сюди, сюди. Сила пострілу. Так, трохи панікую, нічого страшного. Таке буває. Сюди. Кінота. Підходьте. Ось тут в хащах будете стояти. Інші 72. Хай стоять тут поки що.
Так, відходимо. Стійте на місці. Так, ні, ці утримайте. Утримуємо. Кінота сюди. Давайте, давайте, давайте. Захисту трохи. Є. Ми, здається, перебили їх. Супер. Тепер можемо всі йти вперед. Чудово. Ух, оце круто. Нам пощастило, скажемо відверто. Мені так здається. А можливо, ні. Так, тепер ці попи сюди теж виходять, хай. 40 кіноти. Йдемо перевіряти, що у нас тут є. Так, вам тут раді, але давайте будівлі краще будуйте. Це нам теж потрібно. Так, Ctrl-1 сюди. Щоб я знав, що там коїться і де там коїться. Угу. Бачимо, він робить трохи. Ну, трохи в нього багато виходить. Оп, чудово. Угу. Добре. Один сюди. Біжіть сюди. А ви якраз і підете сюди. Ми будемо вас відволікати. І всі ці треба спалити. Йдемо далі. Просто гуляємо. Так, тут відволікую теж. Супер. Так, трохи померло, нічого страшного. О, він сам здався. Ну так, бо наші прийшли і прогулялися. Ну, він основну битву програв свою. Тому можна нічого не казати. Так, сюди. Ви йдіть тоді сюди, підходьте. Чудово, чудово. Так, сила пострілу. Вугілля нам 100 тисяч їжі. До речі, 18 сторіччя, золото 5 тисяч. Уп-уп-уп-уп. Є, золото 5 тисяч. Так, на вугілля нам потрібно 11 там, здається. Так, супер. Робимо удосконалення. І ці бойові юніти. Сюди йдіть, щось вони в обхід якийсь пішли. Та ладно, йдіть просто тоді в атаку вже. Не будемо дивитися, будемо битися.
Так, бачимо, наш союзник теж тут гарно перебиває. 18 сторіччя перейшов? А ні, найманці. Ну, найманці теж таке. Тут наші теж трохи косять. Ну, чудово. Націю ми захопили. Тут ми пройшлися. Супер. Ну, це перемога. Угу, дякую. Дякую за перемогу.